Всім привітики, мої любі! І сьогодні хочу вам запровадити новий розбір того, що я купила у Сільпо, а також те, що я замовила в Доктор Клінік. Це нова фірма, ну, відносно нова, тому що я раніше її не замовляла в ній товари. Я побачила і зрозуміла, що можна замовляти, коли сталася трагедія з Юнайс. Ну, всі ми знаємо, що в ангар з продукцією влетіли ракети і знищили весь товар. А тому якраз таки лідери Юнайс, ну, об'єднуються з Доктор Клінік. А в Доктор Клінік, як ми знаємо, дуже багато товарів. По каталогу я дівчаткам скидувала, всі бачили, ну, різнобарв'я всього, гелів для душу, декоративки. Тому і я, і своїй сім'ї теж замовила. Ну і мої дівчатка від мене не відстають, теж придивляються, не все одразу, бо самі ми розуміємо, новий товар, нова якість, але якраз таки не нова. Це теж гарна турецька якість. Тому зараз я покажу те, що я купила в Сільпо, а далі роздивимось те, що якраз таки замовлено в Доктор Клінік. Ну, перш за все, я хочу взяти і зробити, як воно оті, панкейки. О, хочу зробити панкейки, і тому ось взяла ось таке молочко. Молочко у Сільпо. І коштує воно, зараз я вам скажу, скільки воно коштує. Молоко 35,59. Я його поставлю. Далі взяла теж по знижці, такого навіть не бачила. 0,2% сир кисломолочний, Молокія. І для мене це був шок, але йшов цей сир по акції. Коштує він, зараз вам скажу, 67,99. А якраз таки у АТБ, ну, дорожче сир. І взяла ось такий білий йогурт. В АТБ він навіть під 50 гривень буває коштує, буває 40, а це я взяла по акції теж за 34,99. Ну, не могла пройти повз імбир.
Повз імбир. Імбир тут коштував, зараз вам скажу скільки. Імбир 25,50. Оце великий кусочок 25,50 по 219 гривень, по 209 гривень. Ну і, мої любі, що я ще взяла? Ось таке манго. Хочу спробувати. Ось оце манго в Сільпо, дозрівше манго, таке м'якеньке. Зараз вам розріжу, покажу. Я сама вперше його куштую саме в такому сирому вигляді. В сушах я пробувала, в різних напоях, але просто саме манго беру вперше. Тому, мої любі, зараз ми його розріжемо, і я вам покажу, яке ж воно цікаве. Гляньте, яке прикольне манго. І я ж шурувала, кісточка яка. А кісточка чи проростає? <laughs> Представляєте, кісточка навіть проростає. І ось дивіться, яке воно манго. Зараз спробую. <coughs> Ой, цікаво. Гляньте. Класно. Воно якесь солоденько таке, ну, не знаю, з чим зрівняти у нас, то це 100% навіть і не скажу. Але це теж не дозрівше. Ну як, воно полежало, але воно теж не дозрівше. Не можу зупинитися. Так що, хто не пробував, мої любі, як і я, отакий дундук, який частенько ходив у Сільпо і не пробував. Просто манго — це манго. Вкусно, смачно. Ну, а далі буде розбір Доктор Клінік.